Америка кипить, палає у кожному штаті. Протести всюди. Гасло "Руки геть". Мішень – Трамп, Маск і нова політика, яка ламає звичний порядок. Для нас, українців, такий сценарій звучить знайомо, коли вулиця стає ареною справжньої боротьби. Але ось питання: чи може в Америці повторитися те, що сталося у нас? Майдан, перелам, зміна влади. Мене звати Дмитро Олійник, і зараз буде не про очевидне, а про тих, хто потирає руки десь у Кремлі. Тисніть вподобайку. У розпал масових протестів у США в соцмережі X з'являється показовий пост від Кирила Дмитрієва, голови Російського фонду прямих інвестицій і людини з найближчого кола Путіна, який останніми тижнями намагається вибудувати міст до Білого дому. У своєму дописі Дмитрієв заявляє, мовляв, те, що зараз відбувається у США, це не просто вуличне обурення, це справжня кольорова революція, і організували її самі американці, а точніше, так звана deep state – глибинна держава, яка керує країною з тіні. Посил зрозумілий. Ті самі інструменти, які США за версією Кремля використовують для революції в інших країнах, тепер повернулися додому. Йдеться про добре знайомий російський наратив, мовляв, Америка роками розгойдує ситуацію по світу – в Європі, на Близькому Сході, в Азії. І от тепер ті ж самі сценарії спрацювали всередині самих Штатів. Як це інтерпретує Москва, пояснює політолог Максим Гардус.
Приблизно з першого Майдану дві тисячі четвертого року. І далі е, Росія активно м, звинувачувала колективний Захід е, в тому, що він роздмухує кольорові революції. Ще більше це посилилося після м, такого укріплення консерватив, консервативного погляду російської політики, е, коли е, крах е, С Р С Р було названо ем, найбільшою геополітичною катастрофою двадцятого століття, названа Володимиром Путіним, і ем, були відринуті всі внутрішні причини для цього процесу. Крах С Р С Р вважався інспірованим ззовні.
Отже, не протест, а спектакль, не волевиявлення, а добре зрежисована постановка. Саме так звучить стара, знайома російська мантра. І щоб у неї повірили, Кремль працював десятиліттями, методично, послідовно вибудовуючи альтернативну реальність, де за кожним мітингом обов'язково стоїть режисер і зовнішній сценарій.
Наприклад, коли в Сербії рух «Отпор» протестував проти е, проросійського президента Сербії та Югославії Слободана Мілошевича. Потім, коли е, протестувала КМАР та інші молодіжні організації в Грузії, і до влади в результаті революції Троянд е, прийшов Михайло Саакашвілі.
Тож, в принципі, в Росії є наработана мова, наработані механізми, наработані меседжі щодо усіх цих ситуацій, і вони, в принципі, повторяються і приспособлюються для кожної нової ситуації будь-де.
Але такого відкритого і нахабного втручання Росії у внутрішні справи США ще не було. Кремль не просто коментує, він буквально намагається переписати сенс протестів. І це важливо. Російська риторика повністю знецінює і викривлює мотиви людей, які вийшли на вулиці. Мовляв, це не громадяни, яким щось не подобається і які хочуть змін, а просто пішки у великій чужій грі. Але якщо чесно, це абсурд. Протести, мітинги, громадська активність – це взагалі в Д Н К Сполучених Штатів Америки. Там люди виходили на вулиці задовго до того, як народилися і Трамп, і Путін. Можна, звісно, сказати, та це просто випадковий пост одного з кремлівських діячів, не перебільшуйте, але є одне але.
Мені здається, що навряд чи це буде поодиноке висловлювання. Росія доволі активна в американських соціальних мережах. В принципі, вона завжди була активна в Трамп, в Твіттері. І про це є дуже багато розслідувань і американських, і європейських, і українських про те, як діють проросійські мережі, як реальних лідерів думок, які чи то з ідеологічних причин схильні розповсюджувати російські меседжі, чи навіть доведено, що вони отримують фінансування з Росії. І потім невідомі боти, а також є докази, що багато разів, що ці боти організовані російськими мережами, розносять ці меседжі. В принципі, після покупки Мак, Ілоном Маском Твіттеру, перейменування його в X і прибирання всілякої перевірки фактів, повністю розігнані всі команди фактчекерів, а цього стало тільки більше. Ніхто зараз це не контролює. Тож, те, що в разі повторення протестів, в разі їх загострення, Росія буде допомагати розповсюджувати меседжі про те, що процеси є не самі по собі, а вони є чимось заколом, сумніватися в цьому просто не доводиться.
Коли Кремль звинувачував США у втручанні в справи інших країн, у підтримці протестів, у кольорових революціях, причинно-наслідковий зв'язок був зрозумілий. Та зараз ситуація зовсім інша, бо якщо у Трампа буквально все під контролем, то хто тоді, за версією Росії, керує протестами в самій Америці? Хто цей умовний ляльковод, який тягне за ниточки? І от тут починається найцікавіше. В гру включається стара добра теорія про deep state, так звану глибинну державу. Що це взагалі таке?
Це доволі спірна конспірологічна теорія, Про те, що окрім обраних народом представників влади в Конгресі та президента Сполучених Штатів є якась таємнича сила, яка незалежно від волі виборців контролює державу і підміняє, чи скасовує, чи відозмінює, чи саботує рішення обраної влади.
Отже, не масони, не ілюмінати, не рептилоїди і не Джо Байден, а неформальна мережа силовиків, бюрократів, суддів, розвідників, які насправді керують країною. Хто ці тіньові гравці за спиною обраних президентів? Відповідь на це питання складніша, ніж може здатися, і вона з області великого страху перед невидимим ворогом.
Тож в офіційних заявах ем, це не було персоніфіковано. Проте е, мова Росії в таких, в усіх попередніх конфліктах вона завжди такою була. Е, вони не казали, що офіційно нема висловлювання, коли президент Російської Федерації Володимир Путін сказав би, що ем, Євромайдан ініціював президент Сполучених Штатів Америки Барак Обама. Не було такого. Проте він це говорить натяками, а потім офіційні е, ділери думок це розповсюджують і розшивають цей меседж, вже вказуючи персони, вже е, звинувачуючи конкретні структури, до конкретних посадовців, а потім вже е, вся мережа е, ботів та аккаунтів, яка з цим пов'язана, вже це розповсюджується конкретними мемами, конкретними фразами, конкретними постами, вже із згадуванням імен.
Отже, цілком ймовірно, що сценарій повториться. Спочатку офіційна особа вкидає тезу, мовляв, за всім стоїть якийсь загадковий deep state, без жодних імен чи доказів. А далі починається розкручування. З'являються конкретні імена, мовляв, от ці політики дали гроші, а ці координують, а оці за всім стоять. І тут постає питання, а що якщо Трамп у це повірить? Або якщо не сам Трамп, то хтось із його найближчого кола. І тоді все? Він на гачку. Замість аналізувати реальні причини протестів, адміністрація почне полювання на внутрішніх ворогів.
Не Росія придумала це конспірологічну свідомість. Вона в нової адміністрації Сполучених Штатів Америки є від самого початку. Там є багато своїх наративів про заколоти. Починає від вкрадених виборів, від deep state, глибинної держави, про те, що deep state Вкрав вибори, заявляв сам Дональд Трамп. Про е, домінуючу виборчу систему, Dominant Voting System, е, навіть проти свого колишнього соратника Майка Пенса. Але це не все. Там дуже багато, дуже строката конспірологічна картина від того, що там ел ге бе те-рух – це заколот проти традиційних родинних цінностей Америки, які сполучує, до міфа про велику заміну. Велика заміна – це міф про те, що таємничі сили, які всього лише представляє Демократична партія, завозять, завозять небілих мігрантів для того, щоб вони а, витіснили біле м, християнське населення Сполучених Штатів. Ну, закінчуючи вже е, абсолютно екстремальними і дещо сатиричними штуками, типу е, піцагейту, про те, що мережа відомих піцерій є прикриттям для педофілів. Е, хоча це і не мов би сатиричний сюжет, виявився в справжні конфлікти, коли е, люди, які вірять в ці заколоти, на, нападали на піцерії. <clears throat> Ну і ще можна згадати велику, зараз про це менше згадується, тому що не потрібні теорії, це вже офіційна риторика, мережу людей, які вірять в великий заколот QAnon, про те таємничих представників спецслужб, які зливають цю правду про всі ці заколоти і, про, і які широко обговорюються в американських соцмережах. Це не стільки Twitter X, скільки більш такі е, анонімні і не розповсюджені на нас мережі, типу там Reddit.
Отже, ґрунт для конспірології в Сполучених Штатах Америки вже давно підготовлений. Коли люди виходять на вулиці, чимало тамтешніх політиків і коментаторів радше повірять не в те, що громадянам щось не подобається, а в те, що цими людьми просто маніпулюють. Мовляв, вони інструмент у руках якихось темних сил. Тут у грі і з'являється Росія. Вони вже майже не використовують термін «кольорова революція». Він втратив гостроту. Замість цього – Майдан. Тепер будь-який масовий протест, який Росія хоче дискредитувати, автоматично стає Майданом. До речі, і в нас колись так було. Ми самі порівнювали арабську весну з Майданом, бо там теж площа, натовп, сльозогінний газ. І от зараз Кирило Дмитрієв прямо говорить: дивіться, у США свій Майдан, а отже, хтось усе це організував. Росія діє на випередження і, що найцікавіше, влучає точно в ціль. Її меседжі добре заходять частині прихильників Трампа, які вже звикли бачити змови за кожним протестом. І не тільки серед виборців, навіть деякі чиновники підхоплюють ці наративи.
Частини е, прибічників Трампа і його адміністрації, як, наприклад, міністра охорони здоров'я Канаді, вже є про те, що український Майдан – це ніяка не революція, це ніякі не протести, а це інспіровано всім тим же американським deep state і елітою Демпартії, акція. Тож, це перший шар. І другий шар, що от як в Україні скинули Януковича, так цей же deep state хоче і з вами поступити.
Росії це вигідно. Росії треба, щоб США загрузли у власних проблемах: протести, скандали, розборки з поліцією. Чим більше уваги всередину, тим менше назовні. Тим більше шансів для Кремля діяти без зайвого нагляду з-за океану, тим більше шансів на розрив солідарності між США та Україною. Та чи є в принципі ймовірність зміни влади у Штатах під тиском вуличних протестів, як це робили ми з вами в Україні? Америка має довгу історію протестів. Там були бунти рабів, протести хіпі, расові повстання, але вулиця там – це скоріше крик у мікрофон, а не метод зміни системи. У США протестами не скидали владу. Там владу скидають суди, Ф Б Р або вибори.
Силове протистояння з владою в Сполучених Штатах таких було дуже багато, але влада завжди вигравала. А з перших років незалежності були бунти робітників, бунти селян, бунти фермерів, повстання рабів. Була намагання сецесії Південних Штатів. Потім було багато е, всяких, е, ну, закінчується вже чорними бунтами шістдесяті-сімдесяті роки, коли чорні райони бомбила авіація. На початку двадцятого сторіччя, коли були бунти шахтарів, їх також розстрілювали з артилерії і з допомогою авіації і військ. Ну і останнє, це вже із такого е, яскравого, це Occupy Wall Street, який теж було розогнаний силою.
Протести у США не заборонені, але коли натовп виходить за рамки, відповідь буває дуже жорсткою. Іноді надто жорсткою. Згадати хоча б, як поліція діяла під час протестів Black Lives Matter або штурму Капітолію. Газ, гумові кулі, арешти. У США величезна силова система з дуже великими повноваженнями. І хоча вона децентралізована, кожне місто чи штат має свій апарат. Усе це разом створює відчуття, що система вміє і може накрити протест миттєво. Назвати Штати поліцейською державою в повному сенсі перебільшення, але сказати, що вони вміють і люблять діяти силою, точно не брехня. Там не дуже церемоняться, коли владі здається, що вулична активність виходить з-під контролю.
В принципі, міністр внутрішніх справ е, Сполучених Штатів Америки не може віддати наказ е, поліцейському в місті X піти і розігнати мітинг.
Є Національна гвардія, вона підпорядковується Вашингтону, і в, у випадку силового протистояння вона е, багато разів використовувалася. Вона е, використовується тільки всередині держави, ну, в принципі, усюди так, бо Національна гвардія кожної держави, не всі люблять це згадувати, але це потомок жандармерії, яку передумав в часи французьких революцій саме для застосування проти своїх громадян. Тільки зараз, тільки в Україні є виключення, коли в нас Національна гвардія бореться з іноземними захоплювачами. А в принципі, Нацгвардія, вона проти своїх і, і придумана.
Отже, вулиця у Сполучених Штатах Америки – це гучно, це яскраво, але неефективно в плані переворотів. І навряд чи цього разу все буде інакше. Справжня битва у США не на вулиці, вона у свідомості. І поки протести ще не переросли в революцію, інформаційна війна вже давно в самому розпалі. Кремль це знає, Трамп відчуває. А ті, хто вірить у рептилоїдів, піцагейти і український слід, уже на поготові, стоять на варті своєї правди. Найнебезпечніше навіть не те, що все це може вибухнути. Найстрашніше, що якщо це станеться, значна частина Америки буде впевнена, нею керують не люди, а змови. І в таких умовах правда не врятує, бо її просто більше ніхто не почує. Аби мати доступ до правди, підпишіться на Р Б К-Україна, тисніть вподобайку і діліться своїми думками у коментарях під відео.